І так, EcoFlow для бідних в зборі. Такий от ящичок получився. От мій твердопаливний котел. Включений тут в розеточку вже на місці. Звідси виходить виделка, це вже в мережу. І заходить всередину. Тут воно ось так ось все. Акумулятор, зарядник, інвертор, схема управління. Значить, можемо попробувати від'єднати мережу. Оп. Зразу йде старт інвертора. Реле часу дає затримку для того, щоб інвертор розкрутився. І пішло навантаження. Живиться котел, має напругу. Все. Зараз зарядник суто відображає напругу на акумуляторі і температуру навколишнього середовища. Тобто, коли немає мережі, зарядник не буде нічого заряджати. Він підключений суто до мережі. Зараз ми відновимо живлення. Опа. Ми ще сидимо на інверторі, поки йде затримка часу від реле контролю напруги. Раз, все, пішов перехід котла від мережі. І зразу працює в нас, от червона загорілася лампочка. Почало заряджати зарядний пристрій, акумулятор заряджає. Відповідно, інвертор вже потух. Все, 244 вольта. У нас напруга завищена. Таке.